Е, Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, хто на громадських слуханнях зараз присутній? Це представники суб'єкта господарювання і сам суб'єкт господарювання, я так розумію.
Е, Представник суб'єкта господарювання, інженер з техногенно-екологічної безпеки Нехайенко Марина.
Угу, добре. Е,
Представник суб'єкта господарювання, розробник звіту О В Д е, Булгак Анастасія.
Угу. Доброго дня. Е, Бачу, що громадськість на громадське слухання не з'явилася. Немає ні в чаті, немає. Ну, якщо громадські, громадськість на слухання не з'явилася, то ми складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальності інвестиційно-промислова компанія «Полтавазернопродукт», якою передбачається будівництво трубопроводів та споруд для існуючої системи зрошення на площі сімдесят і десять га для ТОВ «Полтавазернопродукт» на землях Градизької територіальної громади Кременчуцького району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д дев'яносто два вісімдесят п'ять. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та представники суб'єкта господарювання. У визначений час представники громадськості на громадське слухання не з'явилися, про що згідно пункту двадцять три порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм порядку пункту десять та пункту двадцять три порядку громадських слухань, вважається, що громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і пропозицій, пропоную закінчувати. Всім гарного дня і до побачення.
Дякую вам. Гарного дня.
До побачення.
Дякую, до побачення.